Світлана Матіко створює кольорові ілюстрації на стінах. Художниця саме розмальовує амбулаторії медичного центру «Сім'я». Це вже третій медзаклад громади, кабінети якого прикрашені яскравими малюнками.
Вже як Перший малюнок — це був намальована дитяча кімната моєї дочки. Це більше двадцяти років назад. От, а потім, так як і завжди, показуєш комусь, хтось хоче, і от пішло таким чином розписи. А потім це стало спочатку як хобі, потім це стало більше як робота.
Спочатку пані Світлана створює ескіз, після чого починає розмальовувати. Для дитячих ілюстрацій використовує яскраві, проте дещо приглушені кольори. Поєднує казкові мотиви героїв з мультфільмів, тварин. Частину елементів художниця вигадує сама.
Ідеї взагалі замовник завжди, ну, просить приблизно, що хоче, а далі вже від цього відштовхуюся, ем, дивлюсь, надихаюсь різними. Якщо це, наприклад, попросили різні тваринки дитячі, то дивлюся різні тваринки, різні мультики, таке, що діткам знайомо, таке, що вони вже десь бачили. Ну, їм тоді цікаво просто е, от, дивитись на стінах саме цей сюжет, наприклад. Тобто сюжет, ну, під час, <laughs> не знаю, починає працювати і приходить.
Першою роботою ілюстраторки стали малюнки в дитячій донечки багато років тому. Після того, каже, мала чимало замовлень, розмальовувала кав'ярні, галереї, приватні будинки, проте улюбленими все ж залишаються дитячі ілюстрації.
Для діток цікавіше, тут багато яскравих кольорів, багато різних сюжетів можна, багато. Я сама просто ілюструю книги. Наприклад, будиночки – це взагалі моя тема, тому що я роблю зараз, хочу випустити книгу «Розмальовка міст України» в дитячому такому стилі. От, тому, ну, <laughs> це якби моє. <laughs> Моє життя, моє натхнення, і я цим люблю займатися.
Дітлахи з задоволенням розглядають малюнки героїв казок та мультфільмів. Елла з мамою прийшли на вакцинацію. За кілька хвилин дівчинка знайшла улюбленого песика з мультику «Щенячий патруль». Сподобались їй і патріотичні пташки.
Собачка. А як собачка каже? Гав-гав. Кузя? Кузя, да? Отака красива. Ну.
Просто їм цікаво тоді і спокійно чекати щеплення, коли є казки.
Коли можна стіни розглядати.
Так. Вони підходять, прямо я вчора так наблюдала, бо хлопчик підходив і тут показував мамі, хто, що, де який герой знаходиться.
Яскраві ілюстрації прикрашатимуть ще декілька закладів медичного центру «Сім'я», розповідає Світлана Матіко. На черзі розпис амбулаторій в Чинадієвій та Залужжі.